Сьогодні 10 вересня, здається. У нас спека неможлива, тому ганчірки я ще не забираю з саду. Он калина як посохла. Так, що я хотіла показати? Хотіла похвалити рослини. Я вже хвалила свої клематиси. Це взагалі така рослина поза конкуренцією. Це моя, мабуть, найвитриваліша, найулюбленіша. І ось каріоптеріс. Ще одна рослина. Тут бджоли сидять. Ось як він цвіте. Він цвіте вже більше 2 місяців. Я вам скажу, оце ж оця гіллячка, скільки вона? Більше пів метра, вона воно аж де бере свій початок. Сантиметрів 70, мабуть. Я його не обрізала перед цвітінням, я його обріжу після цвітіння. Він, мало того, що він гарно пахне, він ще й гарно виглядає. Гляньте, які квіточки. Ну, сама ніжність. Ось які гарненькі. Лаванда у мене цвіте другий раз. Не знаю, можна її стригти чи ні. Після цього, як відцвіте, вона ось уже деяка. Вона стригла навесні, ой, цвіла навесні, я її обрізала. І ось вона знову зацвіла. І що я хочу показати? Хочу, так би мовити, довести до вас свою думку на півдні України, які все-таки рослинки, овечі вушка, ні, вони, от гляньте, яке воно неприглядне. По-перше, воно не любить, коли по ньому поливаєш водою, і воно оце таке стоїть несуразне. Ну, своїм кольором, за його кольору я його держу в себе в садочку. А так, він мені якось, дракончик мій он виглядає. Так ось, що я хочу сказати. По витривалості. Це я показала вам каріоптеріс. Зараз покажу ще. Гляньте, яка манюня. Ой, гілочку хтось зламав. Ну хто? Я ж тут лазила. Ой, зламала гілочку. Гляньте, яка вона манюня. Ну, сантиметрів 30. І вона вже цвіте. І я його пересадила десь з місяць назад. У саму спеку я сюди саджала, тому що він же росте високий, я ж вам показувала. Він у мене вже метр 20, той великий кущ. І цей буде десь метр 20. То мені треба, щоб він закривав мені туйовик. Гляньте, як він згорів. Стрікта в мене горить. Гляньте. Ні, не горіла. Не горів цей ялівець у мене весною, а зараз почав ось якийсь він пожовтів, може і здохне. І хосту я сюди пересадила, вона в мене там далі була за кайзукою. На неї там сонце попадало. Клематиси, я вже казала, я обрізала клематиси, ось він, мабуть, буде цвісти. Бо тут ото ржаве таке листя, ото коричневе, я його взяла та й обрізала. Ой, це треба обрізати.
Троянду треба обрізати, оцей патик. Чого я його залишила? Я там обрізала два. Так ось. Ось він малече, каріоптеріс. Запам'ятайте. Каріоптеріс кладонський, здається. Темно-зелене листячко в нього. Ой, світло-зелене листячко з темно-зеленими плямками. Наче таке з блакитним щось таке є навіть. Ось. Мій улюбленець.